Місцеве самоврядування в Україні скоро зазнає значних змін. Які реформи передбачені в цьому напрямку? Ми знаємо, що в Тернополі 2 дні тривали зустрічі з чиновниками, які займаються тим питанням, з людьми, які знають, що потрібно, як потрібно реформувати. Розкажіть нам, будь ласка, що саме зміниться і чи будуть якісь покращення?
Тернопільська обласна рада 2 дні поспіль провела семінар на тему про основні положення змін до Конституції України, концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Ми запросили Ганущака Юрія Івановича, який довший час працює над цими реформами. І дуже було жваво проведене обговорення, тому що сільських, селищних, міських голів ситуація, яка є, не влаштовує. Вони неоднократно про це заявляють, питаються у Ганущака, чи він сам вірить в цю реформу, яка зараз запропонована у вигляді концепції. І виявляється, що всі ми десь більше в цю реформу і реорганізацію віримо, тому що ми за декілька кроків до вступу в Євросоюз. А одна із ключових вимог – навести порядок і десь схеми подібні, як у них зробити. Тобто немає в Європі такого, що була територіальна громада, а якась там земельна ділянка чи інше повноваження за межами цієї громади. Тому все поділено на певні території, на громади. Ці громади є укрупнені. Таким чином ми отримуємо від цієї реорганізації, від цієї реформи, в першу чергу, саме головне, це децентралізація. Тобто владу в більшій мірі віддають на місця. Та громада, яка орієнтується, яка у них є проблематика, які у них є найважливіші питання, вони їх і розглядають. Вони в першу чергу дають такі проекти, які орієнтується громада і обранці тої громади. Таким чином, ми маємо децентралізацію, ми маємо економію коштів на зайвих апаратах сільських рад і селищних, які у нас сьогодні присутні, і ми маємо підвищення якості роботи за рахунок досвідчених спеціалістів, тому що громада набирає спеціалістів досвідчених і на контрактній основі. Тобто відходять на другий план оці наші дурні, інакше назву, партійні квоти, за якими люди залазять на місця, а далі не знають, що робити з тими чи іншими обов'язками. Тому я особисто сприймаю реформу позитивно і сподіваюся, що ближчим часом вона буде реалізованою.